Протягом двох місяців їх навчали наші поліцейські кінологи. Ви бачите сьогодні наочно, що собаки адаптувалися. Сьогодні ми хочемо вже, щоб нові власники, е, господарі даних цуценят вже долучилися до цього процесу. Основні ази, які потрібно знати, розкажуть наші поліцейські, які з ними вже певний час проводили певну роботу, розкажуть, як доглядати, як, що вони потребують, якої саме уваги, тому що така порода специфічна, ви бачите, вони дуже гіперактивні. І я думаю, що всі будуть задоволені і ми готові приймати і в подальшому нових цуценят і розвивати цей підтримати цей проект для того, щоб наші захисники, які повернуться звідти, могли спокійно вже відновляти свій психоемоціональний стан, і за допомогою цих собак, я думаю, у них це все вдасться.